Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Рада вітати вас на своєму каналі і дякую вам за все, що ви для мене робите. Дивитесь, коментуєте, пишете вподобайки. Мені це дуже приємно, що я вас зачепила якимись своїми темами, якимись своїми квітами. І вже осінь, вже більш-менш сезон заготівель підходить до завершення, хоча квіти в мене ще квітнуть і квітнуть. І я вам у попередньому відео про кермеки показувала, скільки квітів у мене ще квітне. Але все ж таки я хочу вас сьогодні завести у свою скарбницю. Йдемо сушитися і покажу вам багато чого цікавого. А привела вас я сьогодні у свій відьмин офіс. Це так чоловік зі мною часом шуткує. <laughs> Але тим не менше, якби хтось не знав, чим я взагалі займаюся, то сказав би дійсно, що в мене тут якісь вінички для чарування висять, але насправді це іменно квіти для декору. І поки ще сонечко світить мені сюди в двері, так як вікно в мене там вже зовсім закладене, я хочу невеличку екскурсію провести по своєму горищі. Горищі над моєю майстернею, де я зберігаю, де я сушу свої сухоцвіти. Мені, звичайно, вже стає щороку тісніше і тісніше тут на цьому горищі, і я вже вимушена зараз оцю всю сторону звільняти, того, що в мене вже посохло, тому що багато ще кермеків є, і мені їх треба буде десь розмістити. Тут, як ви бачите, у мене і на шнурочках, і просто так, і в ящичках, і на кубках, і як тільки в мене не зберігаються мої сухоцвіти. Звичайно, друзі, це ще не все. Частина жита у мене, жита, нігели і ще деякі злаки у мене ще в теплиці. У теплиці я залишаю деякі свої колоски і сухоцвіти для того, щоб вони мені вибілилися на сонці. І в результаті цього, коли вони набирають такого золотистого кольору, вироби з них зовсім інші, та і деякі з них я вибілюю потім ще, то вони легше віддають фарбу.
На всю довжину даху, друзі, у мене натягнуті ось такі шнурочки у такому пірамідальному положенні, тобто як в вигляді драбинки. Той нижче, вище, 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 і так до кінця. Вони у мене геть там, геть з самого низу і сюди до самого верху натягнуті. Не знаю, скільки тут у мене рядочків, що з цього боку, що з цього боку однаково. У мене тут посередині залишається тільки такий невеличкий прохід, де я можу у пригнутому чи якомусь стані просто пройтися і взяти, що мені треба для роботи. Тож, трошки я вже познімала, тому що треба мені ще, я нарвала амобіуму, треба підвісити, і багато кермеку пов'язала. То зараз буду звільняти місце, ось тут буду забирати лагурус, буду забирати просо і буду собі звільняти місце для кермеків. А що ж у мене тут в ящичках? Як ви бачите, у мене ще також в ящиках зберігаються квіти. Там у мене зберігається календула сушена або нагідки. Тут на початку у мене ще ящики з лавандою, там висушена календула чи нагідки. Не знаю, скільки я її зможу насушити ще, тому що багато зараз сушу безсмертник. Сушка зайнята, і я просто перестала зрізати календулу, але ще, може, щось висушу. А це у мене все іде геліхризум, дівчатка. Я висушую геліхризум ось такі голівки. І потім я ці голівки кріплю на соломинку і додаю їх до букетів. Вони, виходить, як на стебельці. О, дуже гарні всякі різні кольори. Звичайно, зараз на горищі не дуже видно. Ну, ось це вже відбраковка піде, цього я не буду брати. Я вам знімала відео шортс, де я показую, які я заготовляю квіти і які вони у мене йдуть на сушку. Тож у мене поки що тут 8 ящичків, ще один у майстерні і ще два буде в сушці, але квіти ще цвітуть і цвітуть. Ну, мені цього трошечки з надлишком, але часом комусь треба і у мене замовляють, тож я маю що запропонувати. Далі у мене тут ще залишки лагурусу, який я ще не вибілювала, він у натуральному кольорі, там трошечки маківок польового маку.
А тут уже довішувала просом, панікум, як його правильно називають. Туди трохи у мене є, ну не до кінця, звичайно, я трошки вже прибрала фаляріс, залишила декілька пучечків натуральних, бо решту всього вибілила. І туди далі все у мене льон. Частину льону я зняла, вже у мене там у ящику лежить, а цей усе ще висить. Треба, він вже сухий, готовий, треба його буде прибирати кудись. Це вже познімала частину льону, зняла, нігелу зняла, пшеничку жизель зняла. Все воно у мене там уже, мишкам уже, бачите, понакладала, бо хто його знає. Знаєте, як залізе мені сюди оці колоски, то трошечки буде непереливки мені з цими колосочками. Тут у мене все в такому, знаєте, натуральному кольорі, природному кольорі сіна. А те, що в теплиці, то те у мене у золотистому, такому жовтому кольорі. І, звичайно, що багато є вже матеріалу у майстерні, є вибілений, є натуральний, з яким я зараз працюю. Ну, а по цій стороні, друзі, у мене кермек. Бачите, який килимок, яке панно з кермеку у мене тут є. Чому? Ще покажу вам лаванду. Я в цьому році лаванду не встигала в'язати в пучечки, вона у мене сохла ось так тут розстелена на горищі, а тепер я її позбирала в ящики, там ще частина ось лежить на мішку, що, ну, вже готове для роботи. Так ось про кермеки, дівчатка. Я розвішую їх ось так донизу квіточками, доверху корінцями, щоб вони гарно і компактно висихали. Коли вони ось так донизу опущені голівки, то ви бачите, який славний пучок получається. Вони всі в купці, і ці щіточки дуже-дуже гарно потім виглядають у букеті. В'яжу пучки не дуже великі, як ви бачите, ось такі. Середньо, так, щоб охват, бачите, у мене в руку не повна рука. Вони вже трошки тут ув'явші, усохші, але все рівно. І підвішую так, щоб між ними був простір. Бачите, тут ще свіжі, то ще вони не дуже крепко, ну, відстань між ними є, а ці, що вже усохлися, то між ними ось такі йдуть проміжки, щоб добре циркулювало повітря, щоб вони не запарилися, щоб вони не запліснявіли і щоб гарненько висохли. Сохнуть вони тут у мене в закритому приміщенні, світла тут немає взагалі. Від даху йде тепло, провітрюється, тому що у мене там не закрито, ну тут, звісно, не видно, там йде циркуляція повітря, і вони практично у мене тут і зимують. Я собі вилізу, візьму, що мені треба для роботи, і далі ці вісять так геть і до весни. Чому іще я вам показувала, що вони в мене, бачите, ось такою просто схилом таким. Це так само для зручності їх висихання, так вони не торкаються. От бачите, тут пучечок, о, іде слідуючий пучечок, вони також на відстані, між ними є простір, де гарно циркулює повітря. Тож, якщо ви хочете, щоб ваші квіти гарно висохли, зберегли колір, то їх треба сушити саме в такому стані. Не в вазі, не у лежачому положенні, а саме ось в такому висячому положенні донизу букетиками і доверху корінцями, і обов'язково, щоб між ними була циркуляція повітря. Тож, друзі, завела вас трошечки у <laughs> свою скарбницю. Знаєте, я ще ж і в'яжу, так от дивлюся, передивляюся багато каналів наших в'язалочок, які показують свої запаси пряжі, запаси інструменту, того сього. А я хвалюся вам <laughs> своїми запасами. І це ще не все, друзі, тому що треба звільняти ось цю сторону. Це все треба пакувати десь в якісь ящики, заносити в майстерню чи залишати тут. А це все місце ще буде завішане у мене кермеками, тому що зараз сила кермеку розцвіло і гомфрена. Гомфрену, ту, що висохла, ось у мене познімала. А ще є трохи зрізати, то ще її треба буде тут підвішувати і сушити. Якось так, дівчатка. Завела вас у свої сокровення, <laughs> показала масштаби своєї праці. Я не сплю, не дрімаю, замість того, щоб десь там сидіти на лавочці, хоча це теж не заборонено, але я чогось не звикла з самого дитинства це робити, дівчата. От не навчили мене сидіти на лавочці і лузати насіння. Я, моя бабуся, моя мама, і всі завжди були в русі, завжди працювали. Мама Покинула своє здоров'я в колгоспі. Я ж в колгоспі не працювала, але по мірі того, що я маю бути вдома, я собі ось таку роботу придумала і працюю. Якщо вас зацікавила моя творчість, моя робота, можете переходити, дивитися, чим я займаюся. Я все розказую, показую, ділюся, що я вже досягла, навчилася, тому що я вчуся, вчуся, не перестаю вчитися, вчуся переважно на своїх помилках. Ось і вам підказую те, чому я вже навчилася. Ну що ж, завела вас на свій другий поверх офісу, показала вам свої скарби, прийшла у майстерню. У мене сьогодні в роботі віночок. Ось там на задньому плані стоять мої дідухи, ті, що я вчора вам показувала і розказувала про них. Буду працювати далі. Пішла, ще забула вам сказати, знаєте, коли хочеш отримати якусь рослинну терапію, то треба зайти на горище, туди, де в мене ці всі сухоцвіти. Там пахне все. І лаванда, і жито, і пшениця, і кермеки, коли висихають, пахнуть також. Ну, словом, насолода для душі, для очей. Придумуєш щось, у тебе з'являються якісь нові ідеї, і навіть не замислюєшся, скільки там праці, дівчатка, скільки праці вложено. Все моє літо на горищі. Тож, бажаю вам всього самого найкращого. Чекаємо перемоги, молимося, віримо, що все буде добре, що ми збережемося, що нас не знищать, що ми будемо всі живі й здорові. Бережіть себе і своїх рідних. Всього вам найкращого.